дев'ятнадцятого липня у Звягелі відбулося відкриття відділення комплексної реабілітації. Його створили на базі К Н П «Звягельська багатопрофільна лікарня». До урочистого перерізання стрічки з нагоди непересічної події запросили почесних гостей.
Ласка, починали.
Реабілітаційні послуги у новоствореному відділенні отримуватимуть хворі на гострий мозковий інсульт, ті, хто має ураження опорно-рухового апарату, а також військовослужбовці після кульових поранень, мінно-вибухових травм, ендопротезування суглобів, травм хребта і спинного мозку. Щороку близько шістсот сорока пацієнтів зможуть тут пролікуватися стаціонарно або амбулаторно.
Я як міський голова найперше хочу подякувати від імені тих людей, які будуть лікуватися і лікуються тут, у цьому відділенні. Бо, на превеликий жаль, сьогодні живемо в такому часі, що таких людей у нас більше і більше. І от оця увага, всі інші комплекс заходів, які робляться сьогодні в темі медицини, вони є дуже важливі, необхідні. І слава Богу, що нам вдається це реалізовувати.
На сучасному етапі реформування системи охорони здоров'я України надання реабілітаційної допомоги населенню набуло особливого значення. Тому, починаючи з дві тисячі двадцятого року, керівництво багатопрофільної лікарні на чолі з її генеральним директором Василем Борисом розпочало вивчати можливість відкриття тут відділення комплексної реабілітації. Це і вивчення іноземного досвіду, підготовка кадрів, пошук відповідного приміщення, проведення ремонтних робіт та придбання обладнання.
Це справа, напевно, мого життя. Сьогодні ми будемо відкривати не, не приміщення. Ми сьогодні будемо відкривати нову філософію в медицині. Це не просто приміщення, де ну, є набір меблів, набір там, вікон, дверей, а це кожен предмет в цьому відділенні має своє призначення. Буквально кожен. Ми довго йшли до цього моменту. Я дякую Віктору Кириловичу і Віталію Івановичу, що ви повірили нам, що ми зробимо, ну, чуть-чуть затягнули, але, напевно, були об'єктивні причини, війна. Ми довго йшли, я вивчав досвід, був у Дюссельдорфі, ми з командою їздили, їздили в Рівне, власне, в Білу Церкву наші фахівці їхали дивитися, як працює аналогічний центр. Ми із, навіть з проєктантами були в клініці «Оберіг» в Києві, побачити, як, власне, що це має бути, тому що до цього ми і не знали, власне, що зробити з цього всього. І е, я думаю, що нам вийшло. Ми вклали душу. Е, я дякую всім, хто долучився. Це е, найперше, власне, е, Міністерство охорони здоров'я, що підтримали нас, і Віталію Івановичу вам, що повірили нам. Дякую всім депутатам міської ради, Миколі Петровичу, Оксані Васильівні, знову ж таки нашим, нашим благодійникам. Це відділення для людей не просто Ну, з хірургії, з травматології, реанімації. І ми бачимо, на жаль, що вже тепер бачимо, що ми можемо добре оперувати, можемо лікувати інсульт, тому що на, ми її не до кінця приділили увагу. Пройшовши нормальну реабілітацію, ці люди повертаються до життя. Власне, це відділення створено, <coughs> створено для цього. Я дуже дякую всім. І е, я думаю, що ми е, виправдаємо всі, всі наші все довір'я.
За ініціативи міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, який рівно рік тому, у липні дві тисячі двадцять другого року, з робочим візитом відвідав багатопрофільну лікарню, Кабінетом міністрів України було дозволено проводити капітальний ремонт та здійснювати фінансування. Це дало змогу розпочати ремонтні роботи.
Привітати всіх з відкриттям реабілітаційного відділення, яке зроблено по останніх стандартах, яке буде працювати на користь всіх, хто мешкає в громаді і не тільки в громаді. Це реально те, що ми повинні робити. Я хотів би подякувати і органам місцевого самоврядування, бо це тип, якісний приклад того, куди потрібно спрямовувати кошти під час воєнного стану. Ви, напевно, чули багато зараз в засобах масової інформації різної інформації про те, що є кошти в, на рахунках місцевих бюджетів, на що вони витрачаються. А це кошти витрачені саме на реабілітаційне відділення, яке вкрай необхідне зараз нам, оскільки кількість поранених через вторгнення Росії на територію нашої країни суттєве, і постійно хлопці, герої і дівчата-герої потребують як медичної допомоги, так і реабілітаційної допомоги. І оце один із центрів відділення в лікарні, яке наближає реабілітаційну допомогу до місця проживання людини. Вчора, якщо ви чули звернення президента вечірній, вечором, він говорив про те, що два міністри презентували модель реабілітаційних центрів і реабілітаційної допомоги в Україні. Я був серед тих міністрів і розповідав, що нам потрібно побудувати в країні. Наша модель, ми взяли розрахунок ізраїльської моделі, перерахували на кількість українців, яка в нас є, брали оптим-, оптимістичну цифру сорок два мільйони, ми виходимо, що нам треба по країні сім тисяч вісімсот отаких ліжок, як у вас сьогодні у відділенні. І ми провели госпітальне планування лікарняної мережі по країні. І визначили сто тридцять шість кластерних закладів. І Звягельська лікарня – це кластерна лікарня. І ось такі відділення будуть від тридцяти до п'ятдесяти, двадцять, тридцять, п'ятдесят ліжок по кожній кластерній лікарні. І уряд підтримав пропозицію обласної державної адміністрації і вже виділено сто мільйонів гривень на добудову хірургічного корпусу цієї ж лікарні. Тому в комплексі Ми робимо все для того, щоб, от приклад того, що ми говорили, лікарні відповідно до їх місця в госпітальній мережі будуть допомагати розвиватися.
Я хочу в продовження того, що сказав Віктор Кирилович, сказати не про кооперацію, а все-таки про синергію. Про синергію різних гілок влади. І мені надзвичайно приємно, що просто міністр просто в суботу просто приїхав, просто подивився. Воно, це, це напевно, і є в тому числі реформа системи охорони здоров'я. Уряд реагує, це про те, що говорилось, уряд реагує від низу до верху і реагує відразу, що потрібно. Да, в нас, якщо казати про липень минулого року, вкрай важко було з грошима, і ми дуже, ми, влада державна, скажімо, дуже е, виважено ці кошти дозволяли витрачати органам місцевого самоврядування. Ми будемо продовжувати будувати той хірургічний корпус, про який я вже фактично чую чотири роки, знаходячись на посаді, і ми вже маємо конкретно зараз коригуємо проект і будемо далі будувати. Що стосується реабілітації, це безумовно, напевно, що сама потрібна медична послуга в державі. Ми тільки що далі проговорювали і в подальшому про ментальне здоров'я.
До реалізації проекту відкриття відділення в дві тисячі двадцять першому році долучився народний депутат України Дмитро Костюк. За його сприяння придбано обладнання на суму майже чотири мільйони гривень.
Пам'ятаю, дзвоню, кажу, давайте, може, почнемо робити реабілітацію. А головний лікар каже, що а ми вже в процесі, ми вже подалися на грант, ми шукаємо можливості. І ми почали над цим думати. Все почалося з придбання медичного обладнання, і відділення реабілітації в Звягелі було відкрите задовго до, ну, фактично почало працювати задовго до настання, знову ж таки, таких трагічних подій. І вже, вже були працівники, вже було обладнання, знайшли місце, і вже були пацієнти, і їх ставало, на жаль, все більше. Я дуже дякую міському голові і депутатам міської ради, які виділили кошти на те, щоб тут провести ремонт. Ви бачили фотографії, як це було раніше. Тут, тут якби будівля лікарні, так, але от фактично на цьому поверсі тут нічого не, не могло існувати. І дуже добре, що було зроблено цей проект, виділено кошти, і це вдалося реалізувати. Але скільки ми тоді розбиралися в цьому питанні, і ніяк не, не, не можна було стартанути цей процес ремонту без дозволу Кабінету міністрів України. Тому справді, коли тут Микола Петрович визначав вашу роль в цьому питанні, то для міста це, це була визначальна роль, тому що просто дати можливість витрачати кошти. Коли ми зараз говоримо про те, що багато міст витрачають свої кошти місцевого бюджету там на, на, ну, на різні речі, насправді не такі важливі, да, під час війни, в принципі, то також з іншого боку треба говорити про те, що місту було заборонено, наприклад, витрачати кошти на той самий ремонт реабілітації.
У відділенні комплексної реабілітації встановили нове сучасне обладнання. Це і монітор життєво важливих функцій пацієнта, терапевтична система для функціональної терапії ходи, фізіотерапевтичні апарати, кабіна для підвісної терапії та багато іншого.
Це Клаус Кепер і Вікторія Фішер, це, власне, він сам привіз, сам змонтував з Німеччини і, і забрав із виставки.
Який привозив сам,
Забрав.
Була на виставці у Лейпцигу, це була наша новинка. Ми зателефонували, сказали, що ця новинка має потрапити до України. Ми будемо комп'ютерне забезпечення також допоможемо його закупити, щоб діагностика, так.
Я докупляти так. Так. Ну, це, це взагалі буде, ну, бомба буде.
щоб динаміку знижувати.
Так, можливо, так. Держава.
Відділення розраховане на двадцять стаціонарних ліжок. Палати укомплектовані функціональними меблями із врахуванням інклюзивності. У відділенні працює тридцять один кваліфікований медичний працівник. Створено дві мультидисциплінарні команди, до яких входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, робота яких відповідає світовим стандартам. Очолює відділення Світлана Тимчик. Завдяки ефективному партнерству на відкриття відділення комплексної реабілітації вдалося залучити понад тринадцять мільйонів гривень, в тому числі близько шести мільйонів профінансовано за кошти бюджету Звягельської громади на капітальний ремонт приміщень відділення. На більше як шість мільйонів гривень придбано обладнання та меблів. Також за рахунок гуманітарної допомоги на майже півтора мільйона гривень залучено обладнання та меблів. Серед благодійників, які сприяли відкриттю та укомплектуванню відділення, благодійний фонд «Хлібний дім», представники української діаспори з Німеччини, німецький фонд «Humans», волонтери Центру допомоги України та українцям в місті Дюссельдорф, ТОВ «Церсаніт Інвест», ТОВ «Гарант Експорт».
Тема реабілітації тільки оцим відділенням сьогодні не розв'язує всю ту проблематику, яка у нашій громаді. Велика кількість людей сьогодні знаходиться на фронті, воюють і потребує більш глибшого, ширшого такого підходу у ці теми. І от хочу проінформувати, що зараз працюємо, і Віктор Кирилович хотів би і від вас підтримки у ці теми, мабуть, все ж таки у рамках Міністерства оборони. Будівництво ще одного комплексу реабілітаційного, да, уже на базі того, що є навчені люди, є вже певна підготовлена методика, вже маємо знати підходи, нам доцільно все ж таки розпочати будівництво окремого реабілітаційного центру.
Розташовується відділення комплексної реабілітації К Н П «Звягельська багатопрофільна лікарня» на п'ятому поверсі лікувального корпусу. Лікування відповідно до пакету медичних послуг, передбачених ен ес зе у, буде безкоштовним.